Так, всім привіт, коротко кава брейк. Трохи розкажу про роботу бородянської поліції.
Жалкое зрелище.
Шпаківня в дужках, так я її називаю. Назву цій поліції дав один персонаж, вже відомий в соцмережах, хто підписаний, той знає, да, про що я. Так ось, вчорашній виклик слідчо-оперативної групи вразив тим, як нахабно і демонструючи повну бездіяльність слідча Бородянського відділку поліції, який там вона, В П номер два, чи що, ну як воно називається, менше з тим, продемонструвала, як вона бігає на короткому поводку в мафіозного корупційного клана місцевих депутатів, чинушів і таке інше. На чому це виражається? Ну дивіться, я їй два рази, а може навіть і три повторив, що дивіться, то, що там Є Р Д Р ви там відкриєте, там у вас на це є доба, спору немає. Це двісті сорок друга стаття. Але окрім того, там є самозахват землі в тому плані, що станція розміщення з порушенням правил встановлення. Немає проекту, немає рибзахисту. Ну, тобто станція шарашить, а поліція така лагідна, що навіть не удосужилась даже зупинити роботу цієї станції, хоча б на час, коли проводиться огляд місця події. Тобто сказати нічого не можна, це станція шарашить на повну катушку, рибка разом з черепахами улітає в трубу, і ніхто нічого не може зробити. Ну, розумієте, мені треба там добу розібратися. А зараз буде жестяк, забери дітей від екрану. Знаєте, як поступила слідча? Ну, цілує чувак, е, чувак дівчину, да? Вона кричить. Хтось викликав слідчу оперативну. Приїжджає слідча оперативна, подивилася, лежить з голою дупою чувак, пре дівку, дівка вищить не своїм голосом, поможіть, спасіть. Да? Вона така подивилася, описала все. Каже, знаєте, ну, мені треба прийняти рішення. Я е, просто зараз не можу так сходу сказати, е, чи є е, е, в нього документи на те, що він її гатить. Ну і плюс те, що треба зрозуміти, куди він її гатить. Е, в дупу, в роту чи в якісь інші щелі. Ну, мені це треба добу, е, тому, напевно, е, щоб прийняти рішення. Навірно, хай поки гатить, а ми в Є Р Д Р внесемо, ну, там побачимо, надо, надо прийняти рішення. Отак приблизно зробила слідча, яка е, приїхала на виклик на <laughs> кримінальне правопорушення. Ну, отак от. Як ви думаєте, я прав?
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
З чим розбиратися? Ну, факт є, порушення є. Документи ми впевнили, що їх немає. До речі, зверніть увагу на оцю жіночку, яка сиділа, цю бухгалтершу. Як виявилося потім, ну, наразі вже виявилося, що це жінка е, цього конопа, конопаць, е, Конопацького. Розумієте, там в них сімейний підряд. Сидять в селищній раді, жінка являється таким собі бухгалтером, який захищає інтереси. До речі, в мене з нею велике інтерв'ю, тому що спочатку, перед тим, як я приїхав туди з поліцією, я приїжджав туди сам, в надії отримати хоч якісь внятні відповіді. Нічого я, звісно, не отримав, одну брехню, мечання, щось там ме, ме, бе, які ми погані і як нас замовили. Тепер стало зрозуміло, чому ця бухгалтерша так захищає свого керівника, тому що це його безпосередньо дружина. Знаєте, муж і жена одна, що правильно, чепуха, сатана. Що вразило більше всього? Їй вказуєш, що подивіться, ну, є правопорушення, відреагуйте. Відреагуйте негайно, ну то ж продовжується це правопорушення. І вона почала відморажуватися, і таке враження склалося, що ця слідча не, в неї задача не припинити правопорушення, а взяти паузу для того, щоб придумати схему, як можна в законний спосіб уникнути відповідальності у цьому конопатцю, щоб допомогти йому не понести жодного покарання. Оце саме на це була взята ця пауза, розумієте? Просто сходу вона зразу не зрозуміла, це ж треба порадитися з шефом, це ж треба порадитися з керівництвом. Потім вони з керівництвом там позбирають всі бумажки і подивляться, чи можна одмазати конопатця, чи ні. Нагадаю, що Бородянський відділок поліції, який побудований на спонсорські кошти, складається десь на дев'яносто відсотків з місцевих мусорів. Це один з райвідділків Київської області, де така кількість місцевої мафії, яка переплилася дуже тісно з місцевими погряшими в корупції органами місцевого самоврядування, от на дев'яносто відсотків складається з місцевих мусорів. Понімаєте? Всі місцеві. Рука руку миє, і вони шагу не зроблять без узгодження з е, оцими от князьками. Цей Конопацький влаштував непоганий бізняк. Мало того, що з порушенням встановив цю станцію е, шахрайськими діями, на мою думку, шахрайськими, тому що не може такої кількості отримати дозвіл забору з річки Здвиж дев'ять тисяч кубів за добу. Ну це надо, можна Київське море перекачати. Ось. Ми зараз будемо намагатися анулювати цей спецдозвіл. Окрім того, що е, в порушення Водного кодексу та інших законів ця станція знаходиться Прямо на прибережній смузі річки Здвиж, що категорично заборонено. Має бути проектна документація водозабору, має бути встановлений спеціальний рибозахист, щоб не страдала водяна фауна. Да? Що зроблено не було. Тому моя думка, що цю історію будуть максимально замовчувати і відмазувати. Ми е, наразі готуємо документи вище, вищі органи і будемо скаржитися на бездіяльну оцю, нічого особистого, я кажу про структуру в цілому, на бездіяльну мусарку Бородянського, е, Бородянської О Т Г. Це лимарі, яких треба гнати в шию стяними тряпками. Вони не призвані захищати інтереси держави, інтереси громади, а лише поставлені і сидять там, просижують штани для того, щоб повністю нівелювати роботу поліції, при цьому адвокатуючи у таких от негідників, які думають, що вони схопили Бога за бороду і вони будуть робити так, як їм, яким захочеться, всупереч чинному закону, закону, законодавству, видумувати власні свої якісь закони, вішати лапшу, думаючи, що всі навколо просто, блін, нікчеми і не, не розуміють, про що йде мова. Ні, так не буде. Всіх притягнемо до відповідальності. Дякую за вашу підтримку. Я думаю, що е, невдовзі в мене дуже купа велика матеріалу, я все публіковую, ви побачите весь цей процес. І буду намагатися зараз поїхати забрати витяг з Є Р Д Р, про що вас обов'язково повідомлю. Разом сила!
Стаська, поліція, засада.
Засада! Пиздата, блядь! Сука, бибисы-туристы, блядь!